Непридатних з виключенням з військового обліку більше не буде? Друзі, вчора нас облетіла раптова новина. Непридатних із виключенням з військового обліку більше не існує. Що за цим стоїть і чи це так насправді? Які наслідки для тих, хто вже був визнаний непридатним з виключенням з військового обліку? Міністерство оборони України наказом від чотирнадцятого жовтня двадцять четвертого року номер шістсот вісімдесят шість внесло зміни до положення про військово-лікарську комісію у Збройних силах України, затвердженого наказом номер чотириста два. Важливі зміни стосуються встановлення чітких строків для проходження медичних оглядів, а також зміни у категоріях придатності до військової служби. Тепер військовозобов'язані, які визнані непридатними, залишатимуться на обліку, не підлягаючи виключенню з нього. Відтепер у таблиці розкладів хвороб та діагнозів профільні статті будуть поділятися на підпункти, які відповідатимуть новим категоріям придатності. Всі непридатні повинні дотримуватись обов'язків військовозобов'язаних, зокрема явка по повістці, проходження В Л К і як наслідок за невиконання таких обов'язків їх також можуть притягувати до відповідальності та накладати адміністративний штраф. А чи є вихід з цієї ситуації і чи потрібно особам, які вже були виключені з військового обліку, повторно проходити В Л К та ставати на облік? Про це ви дізнаєтеся на нашому YouTube каналі, тому переходьте за посиланням в описі та дізнайтеся.